Шановні глядачі, ми раді вітати вас у нашому новому відео. Сьогодні ми з вами завітали до одного з садових центрів у Нідерландах. Тут усе надихає: яскраві квіти, доглянуті рослини, продумані деталі. І поки ви насолоджуєтесь кадрами цієї квіткової краси, я поділюсь кількома ідеями з голландських садів, які мені дуже подобаються. Це прості, затишні підходи до садівництва, які можуть стати натхненням для будь-якого саду, незалежно від країни чи стилю. Перша ідея – сад як продовження дому. У голландських садах усе організовано так, щоб у садочку хотілося бути – сидіти, читати, пити чай чи просто відпочивати. Тут обов'язково знайдеться куточок з м'яким кріслом, декоративним ліхтариком або квітами поруч. Сад – це не просто простір із рослинами, це місце, яке живе разом із людиною. Друга ідея – рослини в горщиках – повноцінна частина композиції. Тут часто можна побачити великі рослини у вазонах просто на подвір'ї. Гортензії, лаванда, самшит або навіть маленькі дерева. Вони змінюють настрій простору, їх легко пересунути чи скомпонувати по-новому. Це практично, мобільно і дуже красиво.
Do you recall when we were young, running from all things at once, without thinking twice? And I knew it would catch up, and that we would be the ones left behind. Mm, the stories I've been told, they never seem to leave my mind. Mm, and this road that I am on, I gotta stay here for some time.
Time has gone and I grew up. I somehow made it through without losing sight. Mm. And I still wonder where you are and if you found a way out from the dark. Mm. The stories I've been told, they never seem to leave my mind. Mm, and this road that I am on, I gotta stay here for some time. Mm. Bruises, they come and they go. And we have to try and keep up, 'cause this life's so much more.
Третя ідея – квітники з природним характером. Голландські клумби часто виглядають так, ніби квіти самі виросли. Тут багато злаків, польових рослин легкого руху, в якому відчувається свобода. Це не строгі лінії, це просто природна гра кольору, висоти, текстур. Такий стиль дарує спокій і гармонію. Четверта ідея – рослини, що не вимагають багато води. Останнім часом усе частіше можна побачити сади, створені з посухостійких рослин. Шавлія, чебрець, лаванда – вони чудово почуваються без частого поливу, мають приємний аромат і привабливий вигляд. Це турбота і про природу, і про себе. Менше клопотів, більше задоволення. П'ята ідея – тепло і простота замість надмірностей. У голландських садах відчувається особливе ставлення до речей. Старі предмети можуть ставити опорами для рослин, місцем для квіткових композицій або просто деталлю, що додає характеру. Тут цінують речі з історією і вміють із простого зробити атмосферне.
Middle of the road,
It's just a feeling of a distant melody unknown. I was doing fine. I minded my own business till the day you took me home. You came into my life like a sweet embrace, swept me off my feet and made me whole again. You came in my life, I wanna see your face. Never will I be, be the same again. Well, I thought I knew what life was all about. That song had already been sung. I was going on, still minding my own business, never knew that life had just begun. You came into my life like a sweet embrace, swept me off my feet and made me whole again. You came in my life, I wanna see your face. Never will I be, be the same again. I wanna see your face again. Oh, let me see your face again. I'm far from being satisfied yet. I have to see your face again. Oh, let me see your face again. And take me to the place we first met. You came into my life like a sweet embrace, swept me off my feet and made me whole again. You came in my life, I wanna see your face. Never will I be, be the same again. Never will I be.
Садок – це завжди відображення серця. І де б ми не були, у великому місті, селі, на дачі чи в невеличкому дворику, завжди є простір для краси. Нехай ці ідеї надихнуть вас створювати свій сад із любов'ю, по-своєму, по-домашньому. Наші найкращі глядачі, підтримайте нашу діяльність вашими вподобайками і підпискою.
Дякуємо, що були з нами. Тисніть вподобайки і до зустрічі наступного разу!